Українські ліси – наше життя та майбутнє, чиста вода та повітря, біорізноманіття та екологічні продукти, промисловий відновлювальний ресурс. Багато десятиріч країна втрачала свої ліси. На пустелю перетворювались Південь, всихали Карпати. Незаконні рубки і тіньовий ринок. Відсутність інвестицій та радянська модель управління перетворили лісове господарство на хронічно збиткове. Щорічно лісгоспи отримували шістсот мільйонів гривень дотацій. Але все одно були нездатними протидіяти масштабним пожежам дві тисячі двадцятого року. Необхідність реформи обговорювали не один рік. Від слів до справи перейшла лише сьогоднішня команда лісівників. Була розроблена нова стратегія розвитку галузі. У вересні дві тисячі двадцять другого року уряд ухвалив постанову про утворення Д П «Ліси України». З того часу минуло три роки. Як змінилося лісове господарство країни? Замість півтори сотні держлісгоспів утворена єдина вертикаль управління, централізовані та переведені на прозоро закупівлі. Деревина реалізується через відкриті та конкурентні біржові торги. Доступ до ресурсу має як середній та великий, так і малий бізнес. Завдяки форвардним контрактам підприємці хеджують ризики та планують виробництво. Оптимізовані витрати, уніфікований штатний розклад, скорочений адміністративний апарат, закриті нерентабельні цехи переробки деревини. Десятки збиткових непрофільних активів реалізовані через фонд держмайна. На підприємстві створена внутрішня безпека. Саме вона виявляє левову частку порушень та надає правоохоронцям матеріали для розслідування. Цифровізована дозвільна система, запроваджені електронний лісорубний квиток та сертифікат про походження деревини. Зросла ефективність контролю за відведенням у рубку та подальшим рухом деревини. Створена низка додаткових інструментів контролю. З найбільш дієвих – фотофіксація деревини на автотранспорті. Все в комплексі. Контроль, прозорість, ефективність управління призвело до згортання тіньового ринку, збільшення попиту на легальну деревину. Третій рік поспіль стабільно зростають економічні показники підприємства – дохід, прибуток, рентабельність, сума сплачених податків. Підприємство заробляє і акумулює ресурси для розвитку. Стартувало технічне переозброєння. Закуплені сотні одиниць спеціалізованої техніки, пожежні модулі, трактори, транспорт для лісової охорони. Реанімована програма будівництва лісових доріг. Реагування на пожежі стає більш швидким, зростає рентабельність заготівлі. Будується мережа сучасних рекреаційних пунктів. Безпечний відпочинок на природі зменшує ризик виникнення пожеж. Створена мережа сучасних насіннєвих центрів. За найсучаснішими технологіями вирощуються сіянці з закритою кореневою системою.
Успішно виконана програма президента «Зелена країна». До кінця року висадимо перший мільярд дерев. Підприємство не лише збільшило площу лісфонду. Нові українські ліси наближені до природних, стійкі до змін клімату та високопродуктивні. Вперше за багато років проводиться масштабна висадка лісів на півдні. Відновлені покинуті лісорозсадники. Пустеля почала відступати. Прибуткова робота підприємства – це постійна допомога Зе Ес У. Щодоби підприємство відправляє на фронт понад тисячу кубометрів деревини. З початку війни допомога Зе Ес У перевищила півтора мільярди гривень. Війна завдала руйнівних наслідків Харківщині, Донеччині, Херсонщині. Завдяки приєднанню до лісів України почалося відновлення лісів деокупованих регіонів. Господарства отримали техніку та ресурси для боротьби з пожежами та лісовідновлення. Д П «Ліси України» запроваджена масштабна соціальна програма. Доплати ветеранам та працівникам у прифронтових регіонах, робочі місця для людей з інвалідністю, підтримка мобілізованих та їх родин. Підприємство запустило програму порятунку самосійних лісів Forest Recovery, збережені десятки тисяч гектарів насаджень на землях сільгосппризначення. За три роки реформи пройдено шлях, який європейські країни долали двадцять років. Детінізація зустрічала тиск та спротив. Команду переслідували, цькували, але не змусили зупинитися, здати назад. Модернізація не завершена. Багато змін ще в процесі. Стартувало запровадження автоматизованої системи управління. Почався перехід на механізовану заготівлю. Формується через Прозоро ринок заготівельних послуг. Підприємство готується до корпоратизації. Роботи багато. Але у команди «Лісів України» є чітка візія та дорожня карта розвитку. Наша мета – розкрити потенціал лісової галузі, відновити та зберегти ліси, якими пишатимуться наступні покоління українців.